Хочемо презентувати вам новий електронний сервіс, який з'явився в нашій громаді. Це електронна черга для запису занять фізичною культурою і спортом в міських комунальних спортивних закладах. Що це дає, які це дасть переваги для мешканців міста? Ну, перше, немає потреби вже ходити шукати спортивну школу, шукати директора, шукати тренера. Це можна буде зробити з любого гаджета, використовуючи додаток «Е-Тернопіль». Це буде стосуватися в першу чергу для тих спортивних секцій, груп, які займаються безкоштовно. Плануємо, що даний сервіс і дана реєстрація розпочнеться вже з наступного тижня, з понеділка.
Першим етапом у нас стартує набір в платні групи. В основному це буде у нас плавання, спортивна гімнастика, інші види, в яких передбачені абонентські групи. І з 1 вересня буде наступний етап – це вже повноцінний набір на новий навчальний рік в спортивні групи.
Для чого ми потрібно було ці секції, так, зробити цей електронний запис? Не секрет, що є групи, в які є дуже великий ажіотаж, дуже велике бажання батьків, щоб діти їхні ходили на ті чи інші спортивні секції. І, власне, тому ми це все зробили відкрито і прозоро, щоб весь процес від подачі заявки до зарахування був максимально відкритий і максимально доступний, зрозумілий для всіх батьків, щоб всі знали, яка дитина в черзі, коли потрібно принести документи, коли дитина зарахована або коли дитина навіть відрахована, тому що бувають різні ситуації.